Завжди є якийсь центр, який буде на нас впливати. Завжди. Ти нікуди не дінешся від цього центру. Зараз йде Калі-юга, тобто такий металевий вік, і зараз йде золоте вкраплення. Відповідно, золоте вкраплення, воно буде довго йти. А це значить, що добро переможе в цей час. Дуже велика ймовірність, що могла війна закінчитись в березні. Но раз воно пішло далі, то в цій війні весь світ буде брати участь, і він вже бере. В Росії починається Садасаті по одній з їхніх карт, а в нас закінчується нарешті. Війна закінчиться зненацька, Україна виграє. І я кажу, що ми повернемо свої території, ну це буде не швидко. <laughs> Тому просто це цирк на дроті, скажімо так, що відбувається. І люди зараз, дуже напружені в цьому плані, бачать, ну бачать тільки трошечки. В Україні і десь от за її межами буде отакий трикутник. Оці три сили. То цей трикутник, він як буде тримати в світі світло, а все остальне буде темно крім цього трикутника. Якщо хтось боявся, він перестане боятися, бо страх – це звуження свідомості, біль – це звуження свідомості.
В небі можна спостерігати унікальне явище. У нас з'явився другий місяць.
Зараз цей астероїд, він знак великих амбіцій різних країн.
Чи є в цьому явищі якийсь прихований сенс або знак долі?
Цікаво, що піде старе правління, не тільки Байден піде, тобто це буде трансформація якихось лідерів.
Про перемогу весною тобі говорять знаки чи астрологія?
Мій світ перший метафізичний. На початку нашого цікавезного астрологічного відео інформація про активатор успіху.
Хто хоче створити стан, який заспокоює розум, активує любов, програмує можливості, вдалий день, найкращий сценарій життя та багато чого іншого приємного, що ви тільки можете собі уявити. Усі, правда? Тому запрошую усіх вас приєднатися до проекту «Активатор успіху». Посилання на мій телеграм в описі під цим відео.
Активатор успіху.
Є така теорія, що центр зла знаходиться поза нашою планетою. Мета, власне, цього інопланетного центру є припинення існування людей, флори і фауни на цьому світі. Що ти про це думаєш?
Ну, я бачу, хто це говорить, ну, вірніше, бачу цей центр, да, от як він виглядає. Ну, я тобі скажу, що зло всередині нас. Зло зараз в людині. І наш центр зла, да, завжди є якийсь центр, який буде на нас впливати. Завжди. Ти нікуди не дінешся від цього центру. То, що він зараз має більшу силу, да, може має більшу силу. Я сьогодні якраз, до речі, <laughs> в мене був такий філософський ранок, роздумав над... Є така філософія, називається Ачинтя Бгеда Абгеда Татва на санскриті, а означає одночасно і так, і не так. І воно і таке, і не таке. Це, як це називається? В фізиці називається фотон може бути і точкою, а може бути і, ну, якби частинкою, а може бути і не частинкою, може бути просто хвилею. Тобто він є і його нема. Це так само через то є цей момент, що зло зараз в нас всередині самих, але вище цього, ну, якби раніше зло було десь там, десь збоку. Потім зло стало один біля одного жити, а зараз кожна людина має і добро, і зло. Просто яким шляхом люди підуть? По ведах говориться, зараз прийшла вкраплення золотого віку. От, це зараз йде Калі-юга, тобто такий металевий вік, і зараз йде золоте вкраплення. Відповідно, золоте вкраплення, воно буде довго йти. А це значить, що ми підемо Добро переможе в цей час. Тобто все рівно, ну, перед тим, як воно має перемогти, чи, скажімо, трансформуватися і так далі. Як ми бачимо, трансформація – це дуже болісний процес. От в Україні відбувається трансформація. Центр України, що там говорять, центр України і так далі. В Україні якраз відбувається ця трансформація. То, що якби ми зупинилися, напевно, був такий варіант, що місяць війни, ми бачили там, що дуже велика ймовірність, що могла війна закінчитись в березні. От, і я казав, що 12-14, і навіть вчителі, які я звертався в Індії, вони теж казали, 12-14 кінець війни. І, ну, там не було видно на 100%, що кінець. Там велика ймовірність була, бо є прям видно добре, а є, що, ну, скажімо так, можна дуже надіятись. От, і він не закінчився. Якби це закінчилось тоді, воно би все зупинилось. Ну раз воно пішло далі, то в цій війні весь світ буде брати участь, і він вже бере. Тобто вже це Україна запустила такі процеси, що втягнулося, хочуть американці, не хочуть, не свої плани, да, вони це контролюють. А китайці збоку стоять, їм дуже цікаво це, бо Росія ослабіває, в них теж є свої бонуси, плюшки з того. І Індії цікаво, хоча з Індією ми будемо плотно дуже співпрацювати. От, ну, країни втягнулися, і це все дуже сильно змінить географію, я не знаю, от, геополітику, воно буде змінювати. І я все-таки передбачаю, що Україна виграє. Ну, як виграє, це вже друге питання. І я кажу, що ми повернемо свої території, ну, це буде не швидко.
Тобто ти вважаєш, що дата старту війни повномасштабної в Україні можна вважати і датою початком Третьої світової?
Ні, я так не сказав, що це Третя світова. Поки що нема Третьої світової. Третя світова по всіх параметрах має бути там 29-й. Скажімо так, холодна Третя світова йде точно. Притом ще нема такого, в нас гаряча, але по світі холодна. Якщо Третя світова почнеться, то це буде тоді, коли Росія нападе, ну, не знаю, можливо, на країни Балтики і так далі, бо там теж інтереси Росії будуть сильно блокуватися, і там питання Німеччини буде, виходу Німеччини до моря, там, ну, якісь моменти будуть, і це початися може вже коли Сатурн перейде в Риби, а він переходить в Риби в 25-му році. В Росії починається Садасаті по одній з їхніх карт, а в нас закінчується нарешті. Але проблема в тому, що в нас під період Юпітера по одній карті, який почався в 2014 році, він йде до 29-го року. А Юпітер – це ідея, ідейність. У нас національна, ну, у нас в Україні з трьох елементів, правильніше сказати, один тільки дуже, ну, скажімо, вже виріс. Виріс і має свою таку свідомість, він реально стоїть, це армія. Армії люди розуміють, звідки йде зло. Оце там про ТЦК і так далі. Все рівно в армії розуміють, що це потрібно. То, що, ну, такий процес. Народ під землею. Тобто він навіть ще не виліз з цього. Національна свідомість дуже низька. Ну, так показувало. Чого низька? Тому що люди живуть наративами і про Європу, про мову, Про те, що нам хтось допоможе, так далі. Тобто люди живуть і щось чекають. І це і така ілюзія, яку нам дають з Америки, з Європи, так далі. Просвітлення в народу відбудеться в самому лучшому випадку, у 27-му році. В гіршому 29 почне відбуватися. До цього часу оцей елемент як народ, національна свідомість народу, її розривають, і от завдяки тому, що кажуть там, ти воюєш, ти не воюєш, ти по-українськи говориш, ти на російськи, ти отакий, ти отакий, ти європейць, не європейць. І ця війна продовжується. Україна не робить те, що має робити. От. А влада, да, і це, до речі, наша трансформація відбудеться незалежно від влади, бо наша влада, вона живе своїм життям. Своїм життям і зв'язана з, скажімо, не з нами.
Ти назвав роки, коли відбудеться українське просвітлення, а у зв'язку з чим воно відбудеться?
То, що люди побачать, от навіть якщо гаряча фаза війни закінчиться, ми побачимо, що нічого не змінилося. От як воно було, от як система сиділа, так вона сидить, і ніхто нікуди не рипнувся. Ну от в 2014 році що змінилося? Один Янукович втік, всі останні, хто були з ним, вони так і сиділи. Прийшли нові до влади. Що вони почали робити? Почали дірібанити там, Київ дірібанити і так далі. Що зараз відбувається? Тобто воно як відбувається, так відбувається, нічого не змінюється. Там якийсь от самий кокон, структура, вона тримається. Зараз, наприклад, створюють міністерство. Міністерство таке цікаве по взаємодії з тими людьми, які поїхали за кордон, і щоб їх повертати назад. Але паралельно ціле міністерство. Що таке міністерство? Я тобі, ну, якби це дуже проста система. Міністерство – це дуже багато людей, молодих людей і так далі. Це сини, наприклад, треба ж десь якогось сина встроїти на роботу. Притом сина прокурора і так далі, і остального треба, <laughs> щоб в нього робота була. В міністерстві будуть нові робочі місця, сотні, а може й тисячі. Потім треба десь бронь. Тим, наприклад, молодим людям буде вже 25, треба ж і бронь, щоб були. От тобі міністерство. І так далі. Крім того, міністерство – це можливість відмити якісь гроші, якісь схеми і так далі. Тобто в нас міністерств забагато, які не працюють. А створюється нове міністерство, ну така ідея пішла. А замість того, щоб прийняти якийсь закон, направлений на людей, вони роблять нове міністерство. <laughs> Просто це цирк на дроті, скажімо так, що відбувається. І люди зараз, дуже напружені в цьому плані, бачать, ну бачать тільки трошечки. Думають, якась корупція. Це не корупція. У нас так сама влада так построєна, вона не зміниться, її не можна змінити Майданом. То, що одні прийдуть в цю систему, вони були Майданом, стануть частиною системи. Це треба змінювати трошки іначе. Народ має по-іначому подивитися. Якщо хоч одну людину, от я, ну, якби, як такий приклад, якщо хоч одну людину взяли, там, не знаю, мають ВЛК пройти, ти маєш ВЛК пройти, тебе взяли неправильно, ВЛК пройшли. Значить, ніхто нікуди цю людину не може далі пропустити. Ну, це якби воно відбувається, ми звикли стояти, та як і росіяни, до речі, збоку стояти і наблюдати, що відбувається. Поки мене це не стосується, добре. От 2 роки ще була мобілізація, ніхто не парився. От зараз, як вона почала більше стосуватися, то вже більше про це говорять. Це завжди так було, і я кажу, через то воєнні, вони по свідомості вищі. Вони розуміють, що йде процес, їм треба це робити, бо ніхто не буде це робити.
А гражданські люди, вони справді гражданські, ми гражданські, ми живемо в такій ілюзії, бульбашці. І ще третій елемент. Третій елемент, я так розумію, що це буде організаційні процеси в Україні, які будуть відбуватися. Це теж владний такий елемент, який буде впливати на процеси. Самоорганізація відбудеться. Я надію, що ми це все побачимо, і воно буде швидше, ніж я думаю, так. Ну, в крайньому разі, по карті, от воно досить корелюється з тим, що ми робили дослідження по розстановці, по карті теж. Юпітер у нас поганий період, він відповідає за релігію, він відповідає за ідею, і він дуже пошкоджений. За такий фанатизм відповідає, за сліпоту, таку, за сліпі бажання. Бо Юпітер – це, ну, скажімо, благочестя. Благочестя в мінусі – це значить, що в нас нема благочестя, щоб зараз жити добре. Юпітер – це благочестя, жити красиво, добре. Не красиво – це Венера, а Юпітер – жити там, мати гроші, жити в спокійній країні і так далі. От у нас нема цього. Нема, і Юпітер – це от ідея. У нас якась ідея, і вона там викривлена. Нам викривлюють ідеї в саму наше існування. Ну, зараз про це говорити
Ти згадував про знищення слов'ян. А чи можливо таке, що ця тема знищення стосується не тільки слов'ян, а всієї нашої цивілізації?
в якійсь мірі, воно правда. Люди, вони йдуть зараз таким шляхом, оцей технократією, да? Який він людей погружає в напруження сильне. Тобто люди, от то, що ми говорили, да, то ж їм важко знайти на себе час і так далі. Ну, це не значить, що там в Америці і в Україні так само. Ну, просто зараз може десь більше, десь менше, але цей момент він йде, і людей якби накручують, накручують, і оце такий процес відбувається. І цікаво, що ми просто з іншої сторони дивилися, що іменно в Україні, не на Україні, в Україні і десь от за її межами буде отакий трикутник. Оці три сили, тобто зброя, армія України, народ, який по-інакшому мислить, і я не знаю, що за третя сила навіть, це не управління, не держава сама, ну сама держава Україна, якби створиться такий момент, оцей трикутник, він як буде тримати в світі світло, а все остальне буде темно, крім цього трикутника. Ну так ми дивилися, робили. І в цьому плані, що ти кажеш, воно корелюється, що ну, знищити не то, що хочуть вбити всіх і так далі. Ми, от так процес зараз в світі налаштований, що люди йдуть в такому розвитку. Ми так зараз розвиваємося. Ну рано чи пізно нам прийдеться змінити щось. А Україна в тому плані якби має виклики, ну можливо, плани є на цю територію в когось. Да? Ну я бачу, що ну, має бути просвітлення.
Ти кажеш, що в Україні вже закінчилося Саде Саті. А що це нам обіцяє? Що зміниться?
Ще не закінчилось в квітні 25-го року він закінчиться. Ну, у нас Садасаті по восьмому дому йде ще й, крім того, місяць, ой, Сатурн. І відповідно Це ще дає таку сліпоту і так далі. Ну, скажімо, важкість, важко нам жити. Оці от з 23-го року, ми ж до 23-го там, ми думали, що в 23-му році буде контрнаступ, там такі плани у нас були наполеоновські, да? А Сатурн зайшов в восьмий дім 17 січня 2023 року. І що, які у нас плани відбулися? Ніяких великих планів ми значних не зробили. Навпаки, була у нас проблема за проблемою. То ми наступали, то втратили і так далі. І багато всього, що відбулося зараз, воно от під кінець 23-го вже трошки прозріли, подивилися, що хоч не так. Тобто зараз, поки Сатурн йде по восьмому дому, і як він вийде, ця проблема, коли він вийде в дев'ятий дім, то таке буде полегшення відчуватися. Тим більше це буде риби. Це деяке просвітлення в емоційному плані, бо риби все-таки вони дають насолоду, да? Бо риби вони дають таке ширше бачення. Риби про широке бачення, але початок риб, він зв'язаний з бажанням віддихнути. Це така людина, початок риб, він описується з людиною, яка вернулася з моря. І вона така з багатством, так далі, вона хоче віддихнути. Тобто початок оцього, там, перший рік, він буде про те, щоб все-таки зупинити війну дуже і так далі. Це буде про зупинку, вистачить воювати, але свідомість розшириться. І розширення свідомості – це значить, що люди, якщо хтось боявся, він перестане боятися, бо страх – це звуження свідомості, біль – це звуження свідомості, страх – це взагалі звужує, люди стають, не бачать взагалі нічого. Ну, як, здається, що тільки перед собою. Страх – це в тамасі, тобто людина блокується та взагалі не може рухатись. Через це для України це дасть новий поштовх, скажімо, ми скажімо, легше почнемо дихати, навіть в загальному. Для України це таке якось полегшення, послаблення. А в Росії садасаті. Садасаті, до речі, не завжди є погані періоди. От, не завжди погані, але вони про трансформацію. От точно щось відбудеться, трансформація. Ну, я казав, що Росія розділиться, але вона в крайньому випадку по впливу Китаю вона досить розділена, скажімо. То, що Китай має там величезну територію, він впливає на неї. Фізично чи вона розділиться? Я думаю, що і фізично буде це питання підніматися.
Переходимо ще до однієї дуже цікавої теми, яка стосується усіх людей на планеті Земля. Вже з 29 вересня по 25 листопада в небі можна спостерігати унікальне явище. У нас з'явився другий місяць. Нещодавно відкритий астероїд 24 PT5 буде захоплений земною гравітацією протягом 56 днів. Далі він повернеться на свою орбіту навколо Сонця. Це явище рідкісне, але вже спостерігалося в минулому. Також відомо, що астероїд має діаметр 10 метрів, відтак він стане своєрідним міні-місяцем. На жаль, побачити його неозброєним оком буде неможливо. Спостерігати за ним зможуть лише астрономи із професійним обладнанням. Чи є в цьому явищі якийсь прихований сенс або знак долі?
Зробив прашно на цей момент, то що, в принципі, є в астрології окрема така наука, яка займається астероїдами, тілами такими.
От, але я не прослідковував іменно за таким астероїдом, він невеликий. Хоча він там, по-моєму, до 2000 року вже прилітав, у 2020-му щось там було, якісь моменти. Не він, а другі. От, ну, наскільки я дивлюся, все-таки він буде зв'язаний тут основні мухурти, скажімо, які, це 8-12, тобто про перемогу буде йтися, про великі амбіції буде йтися. Тобто зараз цей астероїд, він знак великих амбіцій з різних країн. Також 12 про Ніріті. Ніріті – це богиня страждань, війни і так далі, і уроків. Тобто, якщо урок був прийнятий, да, то астероїд такий символ уроку. Якщо урок людина зрозуміла, то він зупиняється. Росіяни, може, свій урок якийсь зрозуміли, тоді війна зупиниться. Цей астероїд, якби такий має знак, це значить те, що ми зрозуміли, що нам достатньо. Якщо ні, то на протязі 50 днів не буде зупинки, значить не зрозуміли, він вийде далі. Це один момент. Тобто Ніріті, вона показує на війну, і сам астероїд йде по такій, по йозі, вона показує йога війни, напруження, тобто буде досить активність велика виросте, там Марс управляє цією прашною, і він і прашною управляє, і йогою спеціальною управляє. Через то це активність точно буде, і вона буде стосуватися зміни. Цікаво, що піде старе правління. Воно теж, бо там сонце управляє якраз, управляє хорою. Хорою – це хора година, коли задався це питання. І сонце з кету стоїть. Відповідно, не тільки Байден піде, а підуть ще якісь правління. Тобто це буде трансформація якихось лідерів на протязі цього часу, або може там через там, на протязі року, ну, в такому плані. От, сказати, що глобально на людство це якось попливає, ну, прашна Юпітером прикривається, я не думаю, що сильно негативно на людство це попливає. Хоча на нас, ну, буде активізація. І можливо, настільки можливо, якраз оці обстріли по нашим АЕС, не по нашим, а біля них, вони будуть скоріше в цей період.
До речі, чи дивився ти питання, коли вже припиниться, власне, масовані атаки шахедами і ракетами на українців, бо вже настільки дістало і змучилися люди не спати по ночам?
Ну, я думаю, що в наступному році повинно припинитися, тільки не на початку року. А якщо не масовані атаки, то в крайньому разі ми дивились десь кінець весни-літо наступного року. Можливо, раніше, дай Бог, да? Ну, побачимо.
До речі, повертаючись до нашої розмови, коли ти згадав про весну, якщо цієї весни не закінчиться війна, то все затягується ще на один рік. Тобто нам треба кожного разу спостерігати саме за весною.
Прашна показувала цикл рік. Воно йде рік, рік, рік. Показувало на 24-й рік, можливо, на 25-й зменшення, значне зменшення вогню. Я надіявся, що це буде 24-го, ну, бачу, що ні. 24-го зменшення не відбулося, а значить 25-го таке може бути.
Ну і от моменти такі знакові, що показують. Згадаємо знаки, які ми бачили. По-перше, знаки, що війна закінчиться зненацька, і воно видно було. Потім те, що Україна переможе, як чорна ворона і чайка заморська, вони накинулися на нашого голуба миру, як папа в Ватикані, це в 14-му році, чи коли він випускав.
Які знаки говорять про нашу перемогу?
Якби знаки — це така, як фотографія, а є такі дуже значні знаки, які вже треба трактувати, як там, ну, корабль Москва, воно так просто не буває. Тобто Росія програла. Просто ми цю перемогу, коли треба було, ми її не використали. Ми її не використали два рази, як мінімум, за війну, а то й більше. Але все рівно нам дається. І я, наскільки бачу, нам ще дається. Через то ми повинні рано чи пізно дійти до того, що треба.
Про перемогу весною тобі говорять знаки чи астрологія?
І знаки, і астрологія, звідки я родом, про цю війну вже передбачали деякі люди. Дуже зненацька люди передбачали. Потім другі ясновидящі і люди, які про це говорили, я бачив, да, що так воно буде. І по астрології теж воно видно, по астрології показувало, що ну, якщо через рік, а війна почалася в лютому, то десь під весну має закінчитись. Тобто теж воно підказує, що так десь. Для мого розуміння, закінчення війни – це коли у нас почне перший літак злетить з території Києва і будуть пасажирські самольоти, він по там, Польщу полетимо ми кудись, наприклад. Оце вже, да, це вже буде закінчення війни. А коли поки ще самольоти не літають, це ще не закінчення війни. Це просто можуть зменшити постріли, можуть не стріляти і так далі. Ну коли вже літаки почнуть літати, да, тоді це означає, що вже кордони відкриті там, наприклад. Це друге питання, воно теж не зразу відкриється з кордонами.
Але ти знаєш, що в Ізраїлі війна, але літаки літають.
Просто Ізраїль, ну там так, не така війна, як в нас, скажімо, там далеко не та ситуація. От. І Ізраїль не в такому положенні, як ми. Він так не обстрілюється, вони контролюють свої процеси, ми не так контролюємо.
Ти кажеш, кордони відкриють, але не відразу. А коли саме?
Дехто з моєї команди, скажімо так, каже 25-й, середина 25-го, я же більше схильний казати 26-й рік. Іменно весна більше ближче до літа 26-го. Ну, це в такому хорошому випадку. Це не самому кращому, це, звісно, раніше. Ну так от, по аналогії, по знакам і по астрології показує, по астрології взагалі, строго кажучи, війна до 27-го року має бути. Бо вона йде по циклах 26-27. Через то я так, незалежно від того, що мені там кажуть другі люди, я кажу 26-27, бо по циклах воно має тоді закінчитися. Воно часом буває, цикли раніше закінчуються, ну, значить я помилюся. Головне, щоб, скажімо так, раніше закінчилося, а не пізніше.
Багато глядачів мріють так само вивчати астрологію, знати астрологію, як мої майстри. І запитували в мене, чи є у вас якісь класні майстри, які роблять свої курси, тренінги і так далі. Кажу, та ясно, що є, в мене кожен майстер робить курси, тренінги і так далі. І сьогодні в нас Володимир не виняток, адже ви до нього теж можете прийти, навчатися, отримувати знання з астрології. Є в тебе якісь курси, тренінги?
Є курси, є курс «Шлях призначення».
І це такий досить цікавий курс, який дає можливість зрозуміти себе, відкрити свій потенціал, пропрацювати якісь речі, там ми і родові програми пропрацьовуємо, і дивимося, і астрологічні моменти, там матрицю долі дивимося по таро, дуже цікава така тема. Тобто ми з різних сторін так підходимо, різні системи використовуємо для того, щоб оцей свій шлях пройти, ну, наскільки можна. От, і також, якщо хто хоче астрологію вивчати, у нас йде набір на перший модуль і на третій модуль. На третій це більше про студентів, хто вже знає астрологію. Так, це ми будемо вивчати Джайміні, така астрологія цікава, от, поглиблено, да, на третьому модулі. І для першого модуля, хто захоче прям з нуля почати астрологію, приходьте, теж познайомимо.
Дякую тобі за те, що сьогодні був разом з нами, відкрив нам секрети астрологічні, метафізичні, езотеричні, розказав все, що знаєш, і поділився з моїми глядачами такою цінною важливою інформацією. Дякую.
Дякую теж.
Друзі, якщо хочете бути здоровими та жити щасливо, то відео на каналі "Усе чудово" саме для вас. Подивіться його до кінця та перешліть усім, хто вам не байдужий. У ньому дуже важлива інформація. Якщо у вас є невирішені питання здоров'я, ви обходили всіх лікарів та здали море аналізів, а причину недугу досі не знайшли, швидко вмикайте наше відео. Можливо, саме у ньому ви отримаєте відповідь. Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.